Мабуть, вже йде, йде. Здрасті, здрасті, дуже раді вас бачити, дуже раді вас бачити, здрасті.
Здрасті, пан Байден, як долетіли? Все добре? Повістку часом на дорозі не вручили, а то, знаєте, у нас тут такі всі бігають, та й з тими повістками, з тими повістками.
Та ні, все добре, все добре. Тут, значить, така ситуація. Інспектор мій прилетів і каже, що ви тут гроші мої спиздили. А ну давай веди, зараз будемо розбиратися. Та ви що, пан Байден, та будь такого не може. У нас всі чемні. А ой, я вам зараз покажу. Всіх покажу, весь свій апарат. От дивіться, це хто такий тут? От Єрмак. Так, Єрмак, це ти спиздив гроші. Та не брав він, ви що? Та я глаз даю, хлопці, що надо. Я вам кажу, ніхто ваших грошей не брав. Блять, хто ж то, хто здав, хто здав, блядь. Єрмак вроді би все чисто там, блядь, в Запоріжжі гуманітарку, вроді би все закрив, замняв. Хто здав, блядь, та це ці журналюги, блядь, та ж вроді би вже всіх половили, блядь, посажали по СІЗО. Певно, Оскар щось пизданув. Чи то Єлісєєв з тої Америки, а, блядь, Шапошніков, певно. Точно Шапошніков, той вічно щось там строче, блядь, тим інспекторам, тим різним департаментам, блядь, точно. Хто ж здав, блядь, чи той Резніков з тими яйцями, блядь, нахуй було йому ті яйця по сімнадцять, блядь. Та хоч би вже, блядь, по десять, блядь, чи по дванадцять, а це курва по сімнадцять, блядь, як так пролетіти, тепер точно грошей не дасть. Блядь, що ж робити, що ж робити, блядь. Чи, певно, побачив за ті гроші, що з дивана, блядь, вийняли, блядь. Нахіра ми йому віддали, блядь, треба було самі сказати, що не віддали, а тихенько взяти та й віддати, блядь. Як ми так пролетіли, блядь. Тепер, блядь, хер і танків, певно, дасть, блядь. Що робити? Танки дасть, блядь, але кеша вже хер дасть, блядь. Да. Щось він знає, щось він знає. Це ж треба було, блін, спеціально летіти в Київ, так, щоб сюди. Блін, оце так прогавина, оце так влетіли, блядь. Що робити, що робити? Та якось буде, короче. Якщо що, то скажу, що то вони, а не я на крайняк. Ну, я ж вроді би і не в темі, якби. Блядь.